Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімасом залетіли в Hide and Seek.
Йоу, всім привіт!
В общем, Дімон, давно ми сюди не заходили, і саме сьогодні нам доведеться конкретно жорстко ховатися від мисливців, щоб перемогти.
Так і да, Санчес, ти правий. Я, якщо чесно, я не пам'ятаю, коли я останній раз тут був. <laughs> Я вже не пам'ятаю, де ховатися, кого шукати, як тут, що тут.
<laughs> Да, чувак, ну, ти знаєш, що хочеться сказати? Я теж ні чорта не пам'ятаю, просто ні чорта. Але мені щас висвітлила табличка і мені скаже, хто я, або я шукаю, або я ховаюсь. І мені, кстати, випало, що я ховаюсь.
Да, так само теж. Там, бачив, добавили відсотки якісь.
Да, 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 поняв? Такого раніше не було просто. Просто конкретно. Так, я лавочка, Дімон.
О, поняв, все, почалась гра.
Куда, куда сховатись за лавочку, братуха, я не знаю. О, все.
<laughs> Я вже камнем став.
Оце нормально. Я, короче, все. Я, я перетворився, знаєш що? На, на пакет, не на пакет, а на коробку. На коробку.
Обалдеть, я поняв, непогано. А я тупо здоровецький камінь прям посеред спавну стою.
<laughs> Прям великий, реально камінь.
Да, я прям огромний, поняв.
А тут, поняв, є багато коробок, і я теж, типа, коробка, поняв? Щас треба посвистіти. Бабла дадуть, п'ятдесят доларів сюди на базу.
Це чувак прям біля мене, поняв? Прям капець як біля мене.
<laughs> Ховайся, чувак. Ти, якщо що, тупо свалюй. А, мене б'ють, Дімон!
Нормально.
Мене б'ють, мене вбили прям сразу.
Оу. Я поняв тебе.
Йоханий бабай.
Старіна.
Я так і не...
Халепа.
Я так і не поняв, як він мене вообще пробив. Хм, ти кажеш, великий камінь посеред, посеред бази, да?
Може наугад? Ні, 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 я застряг, я застряг!
<laughs>
Там стоять, там Кен стоїть, і я в ньому застряг, прикинь, обалдеть!
Чувак, це такий рофл просто.
Капець, це Тімоша взяв і заруїнив мені гру.
Ось, ось, оце по-любому тачка, це пацан. По-любому, я тобі базар, диви. А ні, в натурі це не людина.
Ти вгадав, да?
Не вгадав, чувак, вообще не вгадав.
Обалдеть.
Дімон, давай, короче, знаходити пациків, тому що нам треба перемогти максимально жорстко. О, я знайшов стовба.
О, я теж тут конуса знайшов.
Хорошо.
Хорошо, сюди.
Вообще красава, Дімон, давай погнали далі шукати пациків. Нам треба максимально жорстко всіх познаходити. Ще дуже багато є чуваків, які ховаються, прям купа.
Да, достатньо таки багато.
Так, конуси нема конусів тут. Блін, диви, хто ж де поховався вообще? Непонятно поки що.
Ще непонятно, але, походу, в іншій частині...
Опа, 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 опа.
О!
Нашли ще одного, чувак.
Хорош. А тут що, є тут хтось? Ні? Таке, як, походу, нема, диви. Хтось уже стріляє. А <gasps> тут граната є тепер, диви.
Да, чувак. В натурі? А ну.
Лол?
В натурі, чувак, гранати. Ну, в них кулдаун великий.
Кінь? Ну да, тридцять секунд немало.
тридцять секунд гранати — це багато, бро. Але я стільки тут бігаю, я не можу вообще нікого знайти просто.
Якось вони прям супер хорошо никаються, да? Двоє залишилось.
Да, да, два чувачка просто всього-навсього, але десь вони є. Десь ці два чувака по-любому є. Я тобі просто даю гарантію, вони десь заникались. Я знаю, де?
Да, одного знайшов. Він просто криво стояв. Отут, поняв, в цьому, в садку, типа в парку, поняв?
А, поняв.
Там, де й ти ховався, там, де ти камінцем був. І чувак все одно вижив, прикинь.
Угу. Який прикол. <gasps> Саня, а тут якісь крити є, диви.
О, в натурі їх не було, лол.
Бамц?
Раніше можна було просто, типа, шмотку купувати, а щас кейс відкриваєш.
Да.
Блін, давно ми сюди не заходили. У мене навіть спінчик якийсь є, а ну я щас покручу. І... мені випало десять тисяч доларів, чувак!
Обалдеть! <laughs> Я тоже хочу.
<laughs> Чувак, я за п'ятнадцять тисяч можу відкрити кейси, ні? Click to spin. Я кручу! Мені випав синій кейс.
Обалдеть, чому мені ніколи не везе?
Синій меч випав, в якого двадцять три відсотки шансу.
Хорош.
Це якесь гамно мені випало, чув?
<laughs> Та чого?
Бо я міг просто так меча купити, диви!
Нормально.
А мені випав metal sword якийсь. А, ні, мені випав ще хороший меч. О, так, я, я, короче, знаєш, хто я?
Ні.
Е, я... М, оця труба галіма, поняв? Не, не труба, як ти її об'яснити? Я каналізаційний люк. О!
Угу. Поняв. А я, а я лавочка.
Поняв, да?
Я, по-моєму, даже непогано стою, якщо так подумати.
Блін, я думаю, а я можу залізти під машину? На жаль, не можу. Ладно. Все, я сховався, бро.
Хорош. Біля мене прям цей кент прям на мені бігає. <laughs>
<laughs> Чувак, я тут максимально дико сховався. Фух, як думаєш, ми зможемо дожити вообще хоча б?
Ну, вообще, дуже хотілося б, я буду старатись, принаймні, не знаю. <laughs> Але їх уже двоє, диви.
Просто прикинь, ну, чувак, їх уже й троє. Нас ще, звісно, багато, але в нас е, часу обмаль. Дві хвилини все-на-все, там уже чотири мисливця.
Таки да, таки да.
Таки да, понімаєш?
Ну, цей, цей кент мене знову пробіг. Тут хтось біля мене свистить. На що ти свистиш?
Да-да-да, там челіки свистять.
<laughs>
А вони вообще, один вообще всіх ходить провіряє, червоний такий з мечем вогняним. Він там все перевіряє просто. Ну вони таке відчуття, що не дивляться, тут коробка бігає, він на нього вообще в- увагу не звертав, щас побіг за нею.
Да-да-да, я теж це бачу.
Головне, щоб мене щас не перевірили просто. У мене півтори хвилини лишається, Дімончик.
Да.
Ой-ой, чувак біжить.
Мене попалили, мене попалили просто, що ти наробив?
Мене, мене ще не спалили, чувак, вони просто двоє біля мене пробігли, я тупо каналізаційний люк, я став плюс-мінус так само, поняв? І мене вообще не трогають. І вони агряться на других типів, поняв? А я тупо стою, я тупо стою вкопаний. О, і він перетворився на каналізаційний люк, почав втікати, вони на нього, коротше, загрались, гранату кинули, ще щось. А я тупо як стояв, так і стою.
Обалдеть, мене зловили опять, мені чел заруїнив, та що це таке?
Чувак, не вздумай мене шукати. <laughs> Діма, не вздумай.
Я постараюсь. <laughs> Я постараюсь.
Не вздумай мене шукати. Я хочу перемогти. У нас ще сорок секунд. Просто якихось сорок секунд, чувак.
Якась жесть. Угу, ну це ж я би теж виграв, аби просто не прибіг чел і не заруїнив би мені все абсолютно.
Чувак, не бий тут, не бий тут!
А я поняв, найшов, найшов.
Не надо там бити мене, Дімон!
<laughs>
Ух, йо, я здоровий такий!
Да.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Чувак, прикинь, по мені пробіг чувак, мене зашевелило, підбігаєш ти і починаєш мене тупо дубасити. Ти нормальний?
Ти такий гладіолус, Дімон, я тобі базарю.
Ну, що ж. <laughs> Буває, буває. <laughs>
Просто ти такий перець жорсткий. Просто це, я не знаю. І, і чуваки виграли тупо.
Буквально за п'ятнадцять секунд. Да.
Це просто, я не знаю, Дім. Це просто шок.
Це прикол.
Це не прикол, ти, мене, ти мені заруїнив перемогу, бро.
Це прикол, Саня. <laughs> Неправда.
Правда. Все, я тебе, тебе завжди буду вбивати, я тобі базарю.
Ні.
Я тобі навіть не буду казати, хто я.
Да, та ти, ти б і без цього шукав би мене постійно вбивав, так що давай тут не ля-ля.
Нє. Я просто всіх шукав.
Да, я що, ти думаєш, не знаю, чи що? Ага.
Я просто всіх шукав. Тут ще якісь бонуси є, прикинь. Опа.
Да, тут капець скільки всього є, чувак.
Обалдеть. Тут ще й бонусів купа, ну багато що донатне таке. Давай forest. Не хочеш?
Не-де.
Не хочеш ліс?
Форест? Давай попробуємо.
А, а ну хто я буду, чувак? У мене шість і сім відсотків. І я ховаюсь.
Да, мене теж. Нормально.
Нормально, давай.
Let's go, let's go.
Чувачелос, щас буде вообще дикость. Так, я стовп! Ми на якійсь новій мапі, бро.
Я... Да, що це за мапа така, лол?
Все, все, я є, чувак. Я сховався.
Хорош. Я б це теж хотів би сховатися тут так нагло. Опа.
Чувак, я не можу сховатись.
Хорош. <laughs> А я начебто даже непогано сховався.
Я, я, я все, я сховався, жесть.
Вірю.
Я, я капець як сховався, бро. Я просто капець як схований. І біля мене тут чели просто ходять, поняв? Чисто лавочки біля мене тусуються. І даже, і даже чув, чувак лавочка прийшов, нажимав типа на мене, щоб стати мусоркою, і не зміг стати мусоркою, пішов до другої мусорки і став мусоркою.
Да-да-да, вони біля мене теж пробігали.
Він типа подумав, що я реально мусорка.
Угу. <laughs>
Поняв? Тут чувак ще на кришу заліз. Може мені то я залізти на кришу?
Де ти там? Чого я нічого не бачив? Я тут в такому місці, поняв?
Чел, я в такому місці, Діман! Блін, я впав! Ні-ні-ні, назад, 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 побігли. Так, включаємо супершвидкість. Вона все одно откидешиться щас.
Нормально, нормально. Ти головне живи, в нас всього-навсього півтори хвилини залишається. Ми ще можемо продержатись.
Чувак, ти би бачив, де я сховався. Я, получається, поняв, заліз на димоход е, цього метро, типа, поняв, паровоза. І стою на ньому.
Ага. Обалдеть ти жук.
І я, типа, мусорка, поняв?
Да, я поняв. Непогано. А я став маленьким камінцем, поняв, і прям під велику ялинку сховався.
Та.
Біля мене тут теж Кент бігає, і він не може, він стукає все підряд, але зараз... Ні, мене не стукнуло. Хух.
Чувак. Чуваки позаходили сюди, так, супершвидкість, мене добили!
Обалдеть.
Чувак, шукаю велику ялинку, брат.
Не надо.
<laughs>
А, а що воно тобі?
Велика ялинка.
Ні, маленька ялинка, я під коробками, я коробка, брат.
Ти коробка?
<laughs> Братуха, я коробка.
Я мечем бити не можу, прикинь.
Да, тут разом з оновленнями, походу, якісь і лаги тепер є.
Я не можу тупо мечем бити, прикинь. Вообще рофл.
Зламали кнопку тобі, да?
Да.
І обалдеть. І що робіть?
І стрілять не можу.
Вообще все запретили.
Я не можу бити. Да, я не можу бити, чувак. Що за прикол?
Все зламали. Старіна, три секунди. Невже я виграю? Невже? Да!
Капець, чувак, ти виграв. Це якась така мапа дебільна.
<laughs>
Ми не могли бити, а чуваки поначалу могли бити, і це капець.
І обалдеть, все.
І ще й халепа.
<laughs> І халепа. Мені, до речі, я відкриваю кейс з мечами, прикинь.
Який, який?
Мені, мені якийсь Pumpkin Sword випав. Лол. А ну де вдіти?
Pumpkin? Він такий рижий, типа.
Ну, типа, да. <gasps> Так він ексклюзивний! Він ексклюзивний! <laughs>
О, почекай. Да, то він не ексклюзивний, чувак, він limited вообще. сто відсотків більше демеджа на ньому.
Обалдеть.
А в мене десять відсотків просто, те самий жорсткий. А де ти кейс цей знайшов?
Там, де, там, де безкоштовні нагороди. Там такі, такий годинничок ще намальований, поняв?
Тута? А, щас я кручу, кручу.
Давай, давай.
А мені випав обичний, вообще самий нулячий. Срібний, Silver Sword випав.
Нубас, нубас. Е!
О, я кручу ще один кейс, пожди. Дімон.
Давай, давай.
Голубизна якась випала жорстка. Blue Knight. Ні, ерунда. Чувак, мене ж тут почти спалили.
Ой-ой.
Мене тут почти спалили. Так, можна по- посвистіти? А, тут ти знав, що тут ще можна крутитись на Q і E?
Е, да?
Да.
О, в натурі. А я сижу, думаю, що за кнопки?
Раніше не можна було.
Да.
А я ще щас буду спіни крутити, короче.
Жук. <laughs> Жук.
Да. Так, тисяча коїнів випало. Що ще? Ще десять тисяч коїнів випало.
Ну обалдеть, скільки можна тобі тих грошей?
Да, мені вообще падає бабла купа. Так, і посвистіть, щоб ще зібрати бабла. А мені не дало полтинник за те, що посвистів, братух.
<laughs> Ой-ой-ой, біля мене тут вирубили кента. Лол.
До мене напряму, чувак, біжить, тікаю!
<laughs>
Тікаю, перетворись на стовба! Перетворись, братух! На що-небудь! Ні, мене вбили, просто так находять легко.
Обалдеть. А як мене кент достав? Обалдеть!
Тебе теж вбили?
Да, мене теж вбили, прикинь. Він прям, він прям напряму на мене біг.
Братуха. Я убив теж чувака. Free gift, я якийсь бонус получив. Три спіна, а ну щас буду крутити. Мені байдуже на цих чуваків, я буду крутити спіни. <laughs>
Братуха, хочеш подивитись на мій меч?
Ще десять тисяч, брат!
Да. <laughs> Іди я тобі меча покажу свого.
Де твій меч?
Де ти?
Ммм, тисяча ще випала. Щас спін кручу. Я, короче, біля парку. Я біля парку.
Я поняв. Ну я тут теж наче біля парку, ні?
Ще дві тисячі. Ми вроде в різних парках.
Опа.
О, да, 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 я бачу тебе. Покажи. О, обалдеть, він виглядає, чувак.
А? Як тобі?
Ти що, гониш?
<laughs> Нормас.
А я бити опять не можу, прикинь.
Не. Поламалося все, все.
Якийсь галімий меч, чувак, я його щас викину. І з пістолета не можу стріляти.
Вже ти щось там наклацав, ні?
У мене двадцять шість тисяч доларів, чувак.
<laughs>
Я щас куплю собі просто меч.
Обалдеть, ти де ти що? Кого грабив?
п'ятдесят тисяч Dragon Sword. Блін, ну п'ятдесят тисяч це багато.
А ти думав? Ага. <laughs>
Ну він гарно виглядає, ну по п'ятдесят тисяч, чувак, це багато.
Мені б хоч би когось знайти, щоб просто, ну, перевірити. А, так він один вообще остався, лол.
Да, а я не можу бити даже.
Прикол.
Я тупо не можу бити, якийсь дебілізм, воно поломане. Дім.
Да, реально поламалося.
І чувак виграв, прикинь.
<laughs> Ігру поламали.
Ігру поламали. Поламали тупо груху. Це жесть, Дімон.
Лол.
Як і грати в ігру, яку ти поламав, ти знаєш?
Ня.
І я не знаю. Тому, друзі, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свої подобайки. З вами був Санчіос і Дімончик Покемончик.
Всім па-па!